Вітаю вас, мої любі! Дивимось, що буде відбуватися на Росії з дванадцятого по вісімнадцяте січня. Вони будуть всім казати, що вони тут головні по світу, що вони мають всі важелі впливу на все, що завгодно. Коротше, карта Маг випала це. Але це буде їм, ну, не дуже вдасться. Вони трішки будуть казати, що вони наповну, а воно вийде трішки зовсім мало з цього. І їх переможна позиція, яку вони всюди показують, вона змінюється, вона от відбуваються зміни, і це їм, як, можливо, зараз вже приходить їм таки відплата, от, кар, я у вигляді карми. От домовленості порушуються, порушуються домовленості якимось, знаєте, що таке оце, як карта, ну, меч, як ударом за один раз. Щось вони таке, все, що було домовлено раніше, буде як порушено з їх сторони. Вони намагаються будь-яким способом, оце карта місяць, це все-таки, знаєте, нечесне, завуальоване, щось таке все ж таки вирулити якось по-іншому. Вони ті домовленості хочуть, які є зараз, порушити і якось викрутитись іншим шляхом. Будуть намагатися всім замилити очі, щось таке придумати, але все ж таки викрутитись. викрутитись. А, але з'являється, оце з'являється, знаєте, це як не просто, це вже як на папері написано, або закони якісь нові, о, може це, які їх обмежують, може це буде прийнятий е, їх нові якісь санкції будуть на них наложені, бо це нове щось іде. Нові якісь обмеження, і це буде як документ, ну як вже прийнято. Мені тут далі показали, що вони намагаються Україні зробити от, блекаут зі світлом, з інтернетом, зі всім, щоб ми не мали ні зв'язку, ні зв'язку, нічого. Але в них купа ілюзій. От останні карти, які прийшли, що ось імператор, це в мене російська влада, має, як і раніше, на цей, на це купу ілюзій. Дякую.